Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми представляємо вашій увазі триколісний вантажний електровелосипед Tiras Front D D. Він побудований на базі стальної конструкції рами і передньої вантажної корзини власного виробництва, покритого високоякісним порошковим фарбуванням. Посадка велосипедиста у цій конструкції пряма, сідло пружинне м'яке. Попереду є вантажна корзина. Її розмір п'ятсот дев'яносто міліметрів на сімсот п'ятдесят на чотириста. Вона виконана з легких сталевих конструкцій і є одночасно несучою платформою для двох передніх коліс. Поворотний вузол корзини знаходиться на задній стороні передньої корзини, де вона міцно з'єднана за допомогою спеціальних вузлів з елементами рами електровелосипеда. Така конструкція дає можливість швидкого і зручного маневру електровелосипеду. Гальма електровелосипеда передні типу краб на обидва колеса. Вони спрацьовують від спеціальної гальмівної ручки, яка має дві тяги, щоб не було дисбалансу при гальмуванні. Заднє гальмо, також краб, знаходиться на задньому ведучому колесі. Кермо електровелосипеда утворює спеціальна рамка, яка може, як і звичайне кермо, регулюватися по висоті під зріст велосипедиста, а потім вона міцно закріпляється двома гвинтами до передньої корзини. Передні і задні колеса двадцять шість дюймів, обода коліс двостінні, посилені протиударні. Передні колеса закріплені кожне окремо, не на одній осі. Це дає змогу краще маневрувати і збільшує вантажопідйомність велосипеда. У два передні обода за допомогою посилених спиць вбудовано два редукторних мотора номінальною потужністю триста п'ятдесят ват тридцять шість вольт. Ці мотори мають максимальну потужність сімсот ват, тяговий крутний момент сорок ньютон на метр, а вони працюють при температурі навколишнього середовища від мінус двадцяти до плюс сорока п'яти градусів, і вага кожного з них два і вісім кілограма. Усі наші мотори мають саме великий коефіцієнт захисту від води та бруду І П шістдесят п'ять та зовнішнє покриття, яке витримує іспит у сольовому тумані. Коробка з контролерами Фокан на триста п'ятдесят ват тридцять шість вольт та акумулятором розміщена на задній частині передньої вантажної корзини, у зоні, де вона не заважає велосипедисту. В цьому велосипеді стоїть акумулятор типу літій-іон двадцять шість тисяч вісімсот напругою тридцять шість вольт ємністю тридцять п'ять ампер годин.
Діапазон робочих температур таких акумуляторів від мінус п'ятнадцяти до плюс сорока градусів, а кількість циклів заряду-розрядів більше двох тисяч. Така ємність акумулятора дозволяє проїхати на одному заряді до шістдесяти п'яти кілометрів. Це грузовий електровелосипед і його максимальне корисне навантаження сто вісімдесят кілограмів. Повна вага самого електровелосипеда шістдесят п'ять кілограмів. А зараз трохи про систему керування цього електровелосипеда. Він укомплектований велокомп'ютером на п'ятнадцять функцій. Він підключений до вбудованого датчика швидкості мотор-колеса і відображає всю необхідну поточну інформацію про поїздку, поточну швидкість, загальну швидкість, загальну відстань та інше. Електровелосипед укомплектований системою ПАС, яка дозволяє вам вмикати обертання вашого тягового мотор-колеса обертанням ваших педалей. Після трьох-чотирьох обертів педалів ваш трьохколісний електровелосипед буде їхати з необхідною вам швидкістю. Індикація стану заряду батареї цифрова. На дисплеї висвічується фактична напруга А К Б. Її потрібно звірити з таблицею з інструкції до електровелосипеда, для того, щоб по типу елементів акумулятора та по рівню напруги знати напругу повної розрядки та повної зарядки батареї. Перемикач on-off на кермі електровелосипеда вмикає та вимикає контролер, що дозволяє розділити поїздку як просто велосипед в режимі вимкнуто, так і електровелосипед, якщо його ввімкнути. На правій частині керма знаходиться два таких червоненьких перемикача. Один перемикач – це перемикач три швидкості. Він дозволяє вибрати вам необхідну швидкість вашого електровелосипеда. Поряд знаходиться кнопочка зниження потужності. Вона слугує для економії заряду вашого акумулятора. Якщо вона включена, при проїзді по прямій наш електровелосипед буде споживати на п'ятдесят відсотків менше струму заряду акумулятора, а значить, відстань на одному заряді, який може проїхати електровелосипед, збільшиться. Ручки гальм на кермі електровелосипеда із вбудованими датчиками відключають мотор колесо від роботи і при подальшому натисканні гальмують електровелосипед. Далі на кермі електровелосипеда стоїть перемикач три в одному. Він забезпечує функцію освітлення та сигналізації нашого велосипеда. Він складається з задніх миготливих поворотів вліво та вправо, задні стопи, які загораються при натисканні на ручку гальмування електровелосипеда, кнопочки вмикання передньої фари електровелосипеда, а також зелененької кнопочки горн. Позаду електровелосипеда знаходиться багажник, колеса вкриті повнорозмірними брудозахисними крилами, а також всі наші електровелосипеди укомплектовані надійними автоматичними зарядками. Замовити даний електровелосипед ви можете на нашому сайті промел крапка ком крапка ю а. Дякую за увагу!